Bright Shake Диксиленд Band був створений на початку 1994 року викладачем Луцького музичного училища Андрієм Тітяєвим. Дуже швидко колектив завоював популярність у глядачів, які відчули, що молоді виконавці сповнені бажання відновити кращі зразки традиційного джазу. За короткий період колектив дав понад 100 концертів. Їм аплодували у Волинській, Львівській, Рівненській областях України, Білорусі та Адигеї. А на святі любителів пива у Польщі, куди колектив був запрошений 95-го року, музикантів просто не відпускали з концертного майданчика. У молодого колективу з'явилося багато прихильників, які з задоволенням слухають як твори класиків світового джазу, так і народні теми в аранжуванні Андрія Тітяєва. Склад учасників невеликий, усього 7 чоловік: Григорій Чепелюк, Ігор Бачинський, Андрій Войнаровський, Юрій Ябковський, Віталій Баран, Павло Кучер і, звичайно ж, керівник Андрій Тітяєв.